Добрий день, шановні мешканці Саратської територіальної громади. От, ну, я не знаю, це радість чи не радість розказати, як черговий раз вас кинули, обманули і надурили эта кончена власть, яка сидить в Сараті в Білому домі. Ну, ситуація приблизно така. Сюди приїжджали німці в Саратську територіальну громаду і взагалі на Бессарабію. Ну, вручали якусь там гуманітарну допомогу, в тому числі і кошти. Кошти налічні. Я так зрозумів, чималі кошти, і я по інформації я теж зрозумів, що ці кошти, звісно, поділили і вкрали. Ніхто їх не приходував, заникали. Мені навіть сказали прізвище, але це, знаєте, так. О, далі посадовці. Я не знаю, хто їх вибирав, чи представники громади їздили по факту за державні можливості, державний кошт в Германію, в Німеччину. Не так давно. Їх їздили, мені сказали, чотири людини. Проданов з дружиною, хто їх вибирав? І дві пані, Корінь і Клим. Ну, звісно, це за рахунок можливості громади. Хто їх вибирав? Ну, неважно. І ніби знову давали там кошти, пожертвування, і ніби знову вони заникали. От, цікаво, ви спитаєте, давали чи не давали? Мені не важко, я напишу лист в Німеччину, що якщо давали, то кому і скільки. Ну і ще таке, от, що ніби Проданова не пустили, вигнали назад. Чи то поляки, чи то українська це, таможня може, <laughs> віз водки багато, чи що. Я не знаю, що в нього за проблеми були, але кажуть, його з границі погнали назад. От, отак, отакі новини, панове саратці. Розказуйте, не соромтесь, коли бачите мене, можу й телефон дати. Тому що, ви знаєте, все так от за спиною, то ніби багато розказують. Але треба якесь підтвердження, треба якесь єднання, щоб розігнати це шобло. Розумієте, вони все вкрадуть. А ті тварі при владі — це тварі, щоб ви поняли. Невже ви не розумієте, що це тварі, гавнюки повні? Подивіться на свої тротуари. Я хожу по Сараті і вбиваюся тут. Не знаю. Мені от, я такого убожества от, рідко де бачу, як в Сараті. От підіть по Татарбунари, от, чи в Арциз, і там на порядок вище. Хоча там теж, звісно, не рай. Все, до побачення, панове Саратської територіальної громади. До побачення.